Життя в тісному спілкуванні зі мною може стати передсмаком неба. І це добре, але тут постає вимога певного рівня духовного і розумового зосередження, чого домогтися вельми складно. У псалмах Давид пише про чудовий спосіб життя, тобто, коли я перед ним завжди. Як пастух він мав багато часу, аби шукати моє обличчя і насолоджуватися моєю присутністю. Йому відкрилася краса днів, прожитих зі мною, коли я був завжди біля нього. Я навчаю тебе вести саме такий спосіб життя також. Аби так жити, потрібно докласти багато наполегливих зусиль і рішучості. Твоя близькість до мене не відвертатиме твоєї уваги від того, що ти робиш, а радше сповнить твою діяльність яскравим життям. Усе, що тільки чиниш, роби від душі, як для мене, і зі мною, через мене і в мені. Навіть виконання чорної роботи світиться радістю моєї присутності, коли ти чиниш це для мене. А зрештою, ніщо не може тебе відлучити від мене. Тому захоплива пригода між тобою і мною триватиме вічно.